Який орел. Ого-го! Мабуть, цілесенька. Дивіться, клас. Бачите, коричнева. Сподіваюся, розписана, пивна. Дивимось.
Акціо.
Є, львівська пляшечка, пивна.
Сюди.
Витягую. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, ми в лісі, осінньому лісі на позиціях Першої світової війни біля старого фільварку. Минулого разу я тут знайшов дуже-дуже класні знахідки, і ми знову приїхали. І я сподіваюся, знову будуть цікаві знахідки. Не забувайте підтримувати наших захисників, долучайтесь до збору «Залізна зграя» на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати, все, що знайду, покажу. Табір оточений ровом і валом, як середньовічне городище, а всередині бліндажі і були намети. А чому рів? Та тому що тут же низовина і це водовідвідний рів. Так що в рові теж може бути багато сміття. Ну що ж, ходимо, шукаємо. Минулого разу було і срібло, і дуже гарні пляшки. Ну що ж, друзі, в мене перший сигнал, але поки що я без металошукача. Сигнал зі щупом. Ось така невеличка ямка. Тут багато сміття в ній і... Чуєте цей звук? Здається, пляшечка. Пляшечка. О! Та, 100%. Зараз буду викопувати. Сподіваюся, Бачевський. Або ні. Ну, бачите, це вже край цього табору. Це вже за табором. І солдати виносили сміття сюди, закопували. Ось ще одна ямка, яку потрібно перевірити. І гадаю, тут ще багато сміття. Головне, щоб пляшки були гарні розписані. Ну що ж, друзі, трішечки розкопав. І бачу першу пляшку, але це не та пляшка, яку я знайшов щупом. Горло пляшки, і бачу щось там біленьке. І воно відлетіло, і погляньте, це корок. Бачу Брауберей, це пиво, пивоварня. Здається, так. Це пивна пляшечка. Ось тут вона. Ось тут горло і там далі вона. А це, що я нащупав, ось тут десь. О, попробую обкопувати і витягувати. Ну, я сподіваюся, що вже розписано. Та 100% розписано, якщо корок розписаний, то і пляшечка буде розписана. О, гарний контент, перший сигнальчик. І вже є цікаві знахідки. Ну що ж, копаю і будемо дивитися. Ще не викопав, друзі, ще не викопав, але погляньте. Розчистив і тут який орел. Ого-го! Мабуть, цілесенька. Дивіться, клас. Бачите? Бачите, як на австро-угорських прягах орел. Ху, і тут корінь.
Ось такий корінь. І потрібно бути обережним. Ось. Гарнесенько його ось тут розрубати і витягнути пляшечку. Фу, клас. Ну це вже лайк, це вже лайк. І дивимось далі. Ну що, друзі, момент істини, момент істини. Ціленька. О, ще повно пива на ній, в ній. О, клас, клас. Яка гарнесенька. Перша пляшка сьогодні. І така. Клас. Класна пляшечка. Цілесенька, жодного сколу немає. Погляньте. Ідеальна пляшка. Зараз я її краще протру і, звісно, вам покажу. Пиво виливаю, воно вже прокисло. Ну що ж, трішечки витер першу знахідку сьогоднішню і погляньте, яка краса. Австро-угорський орел, Брауберей, Нусдорф, Нусдорф, Насдорф, Нусдорф, я не знаю. Прочитайте нормально, німецької я не знаю. Ну, напевно, пивоварня якогось Нусдорфа. Ось так. Цілесенька, гарнесенька і з корочком. Бачите? Комплект, повний комплект. Ось така гарна пивна пляшечка. Ну і копаю далі. Там ще є. О, ось так. Зразу ж перший сигнал, перша цікава знахідка. Сподіваюсь, не остання. А ось це я вже знайшов пляшку, яку я щупом нащупав. Витягуємо. Є, розписано, здається, чи ні? Ні. Але теж пивна була. І не розписана. Не пощастило цього разу. Ні, жодної літери немає. Але пивна. О, ну що ж, і коричнева. Шкода, шкода. Але, думаю, там ще є пляшки. Ну що ж, друзі, сльози, сльози на очах. Я знайшов Бачевського, але йому не пощастило. Погляньте. Погляньте. Бачевський. Ось тут. Ось. Бачевський. Львув, Лемберг, Мейсон Фонде, 1782 рік. І його розбила ось ця пляшка. Ця пляшка ось так лежала над ним, пивна, не розписана, і побила мого супер Бачевського. На жаль, на жаль. Ось, ну не я його бив. Він був побитий.
Горла я ще не знайшов. Просто лежала пляшка Бачевського, на неї кинули пивну, і ось вся історія. Бачевський не витримав. А Бачевський, здається, був літровий чи 0,5. Навіть не скажу. Ну, шкода, звісно. Але там ще є пляшки. Я продовжую копати і надіятись, що тут будуть ще Бачевські. Ну що, камрад щойно гарну пляшку пивну знайшов. Пізніше покажу, дуже круту. І в мене знову ціла пляшечка, я її зрушив. Момент істини. Ось тут вона. Момент істини, пивна і лиса знов. <laughs> Це капець. Це капець. Одна бита пляшка і то Бачевський. Лиса. Але пивна. Ось такі пригоди. Пізніше покажу пляшку камрада. Яма все ширше і ширше, глибше і глибше. Ну, в принципі, глибина це майже дно, ще трішечки, просто воно обсипалося. В основному сміття там, під дубом. І потрібно акуратно між коріння це все розкопувати, тому що бачите, яке тут коріння. Є вже залізо тут з'явилося. Ось такі речі. Це цвяхи на вузькоколійку, це підкладки на шпали на вузькоколійку. Я тут їх багато викопав. Це теж цвях, ну багато цвяхів і тих підкладок. І дротики, і, можливо, гнилі консерви. Потім я, до речі, це все пропікаю, можливо, щось буде ще цікаве. А що я ще знайшов? Ще фрагменти пляшки Бачевського. Погляньте, ось тут вона з таким клеймом ще була. Ось тут місце було на пломбу, на печатку. Ось вона так була. Тут продівалася мотузка. А ось тут була пломба з сургучем. Ще такого порцеляного келиха знайшов маленького, побитого. Ось таку побиту пляшку, але не цілу. І погляньте, ось такого молотка на реставрацію, чоботарського молотка. Що вам скажу? Можна сказати ось так, що серед всіх пляшок була лише одна побита, і це пляшка Бачевський. Ну, вона квадратна, звісно, вона не така міцна, як кругла пляшка. Це вже фізика, як то кажуть. Ну, розписана цілесенька одна з орлом. А давайте покажу вам, що камрад знайшов, а в нього гарні пляшечки. І зовсім недалеко. Ось зараз пройдемось. Пройдемось, пройдемось. Він теж вже велику яму викопав. Погляньте, спершу було все бите, цегли. Ось так, така яма. А потім ціленьке. Три пляшечки з літерами. Ось ця пляшечка пивна.
Ось бровар Грибов. Де це Грибів? Тому що це, мабуть, або територія України, або територія Польщі Грибів. І погляньте, власність неспродажна. І тут ще навіть була якась етикетка чи що. А можливо, це мені так здається. Гарнесенька пляшечка. Потім ось така пляшечка. Ось. Не знаю, мабуть, від якихось медикаментів. Ось тут ще навіть літери є. Гарнесенька. І ось ця, це мед. Але погляньте, який гарний. Ось тут бджола така. Тут квіти, тут соти. Ось тут вулик, бачите? Класний сюжет, дуже гарна пляшечка. Можна собі туди мед наливати. Гарнесенько. Ну, ось такі знахідки. І це лише початок. Друзі, я знайшов нову яму. Стару я ще не закидав, тому що я вирішив відпочити і пощупати довкола. А там ту стару потрібно ще докопувати. Великих сигналів скляних там немає, але, знаєте, все може ховатися під корінням. І я просто вирішив трішки походити, розімнятись. І ось, знаєте що, пляшку знайшов. В ямці такій, тут є сміття теж, але вперся в пляшку я з краю ями. Ну що ж, момент істини, витягуємо. Що це за пляшечка? Бачевський, не Бачевський. Не Бачевський, друзі. Пляшка, звичайна, з-під вина. Без літер. Але вона є, вона є. Зараз краще досліджу цей смітничок. До речі, неподалік я якраз Бачевського минулого разу знайшов. Ну що ж, друзі, я повернувся до старої ями. Ще копався у цьому корінні. І пляшок тут більше немає. Бите скло, звичайне скло. І ось такі накладки, цвяхи, все від вузькоколійки. Але дещо я ще знайшов. Дивимось. Погляньте, багато ось такого поліетилену. Чи що це таке, я не знаю. Можливо, якась ламінація, можливо, від фотографій. Ну, або щось в цьому дусі. Напишіть, хто знає. Ось десь ще я знайшов фрагмент платівки. Десь тут було. Ну і ось така попільничка. На жаль, вона побита. Ось якось так було. Бачите.
Я не знаю, звісно, що тут написано. Можливо, просто це рекламна така назва, адреса. Ось один фрагмент. Ось так він був. От видно. Ось так. Потім ще один фрагмент. Ще один фрагмент. Ще один фрагмент. Ну і тут видно ось ці виступи для цигарок. Ось. Один, другий. А де ось тут була платівка? Я не знаю. Була десь. Ось такий результат. Велетенське розчарування. Якби Бачевський був цілий, то я б вже відпочивав, тому що знахідка справді була б гарна. Але, на жаль, на жаль, побили його. Побили. Ось ця пляшка якраз побила його. Шкода, звісно. Ну, але що маємо, то маємо. Ось, закопую яму, візьму металошукача і ще трішечки все це пропікаю. Хоча кольору я тут не зустрічав. Навіть гільзи не викопував, можливо, просто не зважав. Закопав, друзі, я попередню яму. Лише один кольоровий сигнал знайшов. Це був гнилий тюбик. Там була мазь якась. Ну, навіть не зміг прочитати. Я повернувся до тієї ями, де я знайшов самотню пляшку з-під вина. І трішечки пропікав. Зараз ходжу з металошукачем, ну, трішечки відпочиваю. І викопую ось таку річ. А що це? Давайте дивитися. Я здогадуюсь, що це таке. Це тарілочка, кришечка від казанка. Австро-Угорщина. Гнила, але погляньте, це я лопатою, а це щупом. Спершу я тут ходив щупом. І ось кришку від казанка я так і пробив. Ось такий артефакт з глибини. Сподіваюсь, там ще будуть пляшки. Хочу Бачевського, цілесенького. Тримайте за мене кулаки. Скла в ямі виявилось небагато, але артефактів трішечки назбирав. Погляньте, якесь таке залізяче. Я не знаю, що це за залізяче. Ось таке воно. Хто знає, пишіть у коментарях. Можливо, від кулемета щось. Далі фрагмент такого скла, мабуть, від келиха якогось. Далі ось таке скло. Бачите? Але воно невисоке.
Можливо, для соусу, для гірчиці було. Далі ось така шкіра. Можливо, від ліхтарика. Ось теж під питанням. Ось гребінець. Один. Розлетівся геть. Без літер. І ця частина гребінця теж без літер, так? Інколи буває, що цікаве пишуть. І ще один гребінець. Трішечки іншого формату, але теж без літер. Ось тут були окуляри солдатів. Такі сонцезахисні. Цвях, знов та плівка. В попередній ямі знаходив цю плівку і тут знайшов. А попередня яма 100 метрів звідси. Уявіть собі, це було дзеркало. Побутовщина така. Гільза від пістолета. Ось така річ, не знаю від чого. Хто знає, напишіть, латунь матеріал. Ну і все, далі якісь консерви, гільзи, батарейки. Ось, більше нічого особливого немає. Ну, така побутовщина. Знайшов я, друзі, цікавий артефакт. Гарнесенький сигнальчик, погляньте. Ось така шпора. І ціленька, гарнесенька, і стан непоганий. З пісочку. Звісно, корозія є, і ржа, але в загальному не сильно прогнита. Ось така шпора. Хто знає, чия, пишіть. Ну, тут Австро-Угорщина була, то швидше і їхня шпора. Ми пішли, друзі, до старої хати, до цього фільварку, що тут був колись. І копаємо, шукаємо з металошукачем вже. Ну, камрад трішечки зі щупом, я вже втомився, тому що сьогодні цілий день майже щупали. І як бачите, зранку нам пощастило, ну, а потім щось не дуже. Було бите скло, але нічого цікавого і цілого. Ну що ж, ось тут я докопався до фундаменту. Ось це фундамент, він так іде. І під фундаментом знайшов ось таку річ. Це ручка від пічки або щось в цьому дусі. Оце порцеляна, щоб не пекло, коли відчиняли. І знаєте, що знайшов тут під старим фундаментом?
Ще одну шпору. Здається, таку ж саму шпору. Комплект вже маю. А уявіть, між цими локаціями, між цими шпорами десь 300 метрів. Це так суттєво. І ось така гарнесенька шпора. Все, маю колекцію шпор. Тепер мені потрібен кінь. Ну, спершу чоботи, а потім кінь. Друзі, тут біля хат ще ростуть білі гриби. Погляньте. Хтось на них став. Ось такі три. Один, два, три. Я роздивився довкола і побачив ще два. Але тепер бачу лише одного. А, ось. Один. Ось два. А присів вам показати. І третій є. І, мабуть, ще будуть. Такі от грибочки. Три грибочки. І більше немає. А, ну 6 грибочків в сумі. Я знайшов, друзі, дзвінкий сигнал. І так, думаю, мабуть, це корок. І це корок. Але погляньте, не простий корок, а буск, пиво, бровар, не радянський. Здається, ціленький. Дома потрібно його реставрувати. Ось, погляньте. Супер! Теж знахідка. Десь тут ці пляшечки мають бути. Десь вони тут є закопані. Пиво пили і пляшки десь закопали. Друзі, місяць вже на небі, а камрад знайшов яму смітничка і погляньте. Послухайте, пляшечка. Можливо, бачевський, можливо, бузький. Я ж корок знаходив. Воу, будемо розкопувати. Нічка на дворі, а ми копаємо. Ну а що ж нам? Камрад копає. Пляшка виявилася досить глибоко. І погляньте, навіть шматочок порцеляни викопали. Ось вже з ліхтариком.
Тут то, як то називається? Що, а, то не те, я думав, що від того рюкзака, знаєш.
А, ні, це не від ранця. О, а тут таке. Що це таке, друзі? Ящик був, мабуть, якийсь. А тут ще воно. Ого! Це не витягну. Ось такий нічний коп. Сподіваємося, буде щось дуже цікаве. Тому що тут правильне місце. Тут дуже гарні знахідки були. Друзі, ну що ж, докопалися. Давай, витягуй. Ось, ось горло. Бачите, коричнева. Сподіваюся, розписана, пивна. Дивимось.
Акціо.
Є, львівська пляшечка, пивна.
Чого?
Що?
Сіменс.
Сіменс.
Клас.
Ну не дурно.
І там ще пляшки. Супер. Клас, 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 лайк. І ще є пляшки. Ось там є.
То я в того попав ніби.
Можливо. Ого, там скла.
Та бити.
Гора. Щойно камрад витягнув пляшечку одну, але вона, на жаль, не розписана. Ось така з-під вина. І ще витягує.
Сам.
Не Бачевські.
Що тут?
Дикі тварини тут у нас. Так, друзі, ще одна пляшечка. Витягуй. Витягуй. Що це у нас?
Ці, блін, руки я готовий.
Акційова, зелена.
Оці його зелено.
Знову львівська. Ах. Трішечки. Трішечки. А, це подряпана, вона стреться. Там це навіть не подряпана. Клас. Клас, клас, клас. У нас вже 4 цілесеньких пляшечки. А тут Siemens? Ні, тут не Siemens. Це що? Була бита. Ні, не витягну.
А може і ціла, не вважай.
Ні, вона не ціла.
Ні?
Та ж ось ці...
То не від неї.
То від неї.
Ні.
Ні, це ж побита ось тут.
Ні.
Ну погляньте, яка мальовнича. Ні, вона побита.
Побита?
Та, і це від неї.
Від неї таке.
Та, ось звідси. Ось така річ, цікава, колоритна. Тарілочка. Сміття, друзі, там дуже-дуже-дуже багато. І пляшечки теж є. Ось що ми ще викопали. Ось це показував вам. Ось дві цілесеньких акційових львівських. Одна була побита, на жаль. Ось. Ось тут ще така кераміка є з хати. Ось такі пляшечки. Ця пляшечка ще з чимось всередині. Бачите, жовтеньке таке. Не знаю, що це таке. О, ну, смітничок дуже гарний. Класний. І ось ще камінь такий знайшли. Не знаю, що це за камінь, можливо, щоб терти.
Кругленький такий. Що ж, друзі, сьогодні день пляшок. Накопалися і пляшки справді гарні нам попалися. Їдемо додому грітися, а ви тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання. Ну і також долучайтесь до нашого телеграму, тому що в телеграмі я опублікую помиті пляшечки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!